І так як учив Вінницький, також є гарні кубики. Ось. Це краса, да? А висить же гарний такий. Бачите, він такий вже завужений, якби йде пересорт. А це, друзі, рекорд. 20 кілограм якось втулить. Чи вийде, чи ні, слідкуйте далі. Друзі, вітаю вас, 22 вересня. Нещодавно я здавав ось такий перець Геркулес, було замовлення на магазин у нас дві бананки брали. І я якби в одну бананку, ми так складали його, так знаєте, гарно, то помістив 18 кг. Сьогодні замовлення трішки менше, буде дві бананки помидорів, сливка і круглий, і бананка отакого перцю. І знаєте, що я хочу? Так як бананка перцю, і так як учив Вінницький, потрібно ну, горкою так наложать, не в рівні з цим, то постараюсь у бананку запхнути 20 кг. Зараз не швидко пройдемось по ділянці, так як сьогодні замовлення в нас таке, що можна походити, пороздивлятися, що де росте. Бо той раз ми досить швидко все збирали. Також є гарні кубики, ось, які хочу залишити, а цей зогнив. Дивіться, який гарний, але геть гнилий. Хочу залишити на насіння. Це краса, да? А висить же гарний такий. Зогнив. Ще є Crimson King. Ось тут. Він ще більший. Ось, я його навіть ні разу не рвав і не важив. Буду зривати ще. Але поки що сьогодні піде Геркулес. Звісно, вирощувати такий перець — це одне задоволення. Дуже класний. І, до речі, дякую, що написали, потрібно брати насіння з куба. Тобто, ну, бо є Геркулес такий чотирьохгранний, да? А є, ну, такий він трішки завужений, там три камери, ну, ви зрозуміли. Тому вам за це дякую, бо, ну, чесно кажучи, я б зібрав би з якого було б. Багато коментарів пишуть, що збирай і все вийде. Тому, можливо, я й зберу. Але гарний такий вирощувати, а потім ходить, збирати. Буде в мене виборка Crimson King. Я обов'язково зніму відео і будемо важити. Якось переважував, то була причина одна, сама більша 450 грам. У мене десь фото було, десь я закидав. В Телеграм, здається. Ось такий.
Чудовий перчик. Так, зараз я далі піду рвати, а далі продовжимо про ціни і про ціну на некондицію. Розповім одну цікаву історію. По чому я в прошлий раз здав гарний отакий магазин і по чому продав на вечір вдома некондицію. Буває і так даже. Насіння, друзі, ось такі я залишаю, дивіться, чотирьохкамерні. Воно, знаєте, якщо так подумати логічно, то є такі чотирьох, а є такі вже на три камери, бачите? То якщо зібрати, я думаю, так, якщо зібрати з трьохкамерного, то на наступний рік з цього може вирости типу конуса з такими ребрами. Я думаю, ви знаєте, про що я. Є такі, ось дивіться вже. Бачите, він такий вже завужений, якби йде пересорт, ну, типу щось такого. Якщо часто збирати з свого насіння щось там, ну, із сортового, я так думаю, якщо не відбирати, а все підряд, то він з часом стане таким конусом. У мене таке колись було, коли я вирощував асті, асті червоний і асті жовтий, то вони були кубиками, а були конусом. Тобто на одному кущі висіли. Звісно, що асті, воно там може щось і намішане. Важкий такий, гарний. Начебто й маленький, так? Але й важкий. Так, ідемо зараз оце все діло витримо і постараємось це все гарно вложити в ящик, в бананку. Та поговоримо про ціни. Ну, тепер, друзі, давайте зважимо такий перчик. Він дійсно, дивіться, маленький. Але тут, по ходу, стінка, ну, досить велика. Я його, звісно, залишу. 345 грам перчика Геркулес. Невеличкий, бачите? Якщо порівняти з оцим, він набагато більший. Такий його рукою не обхватиш. 350. Ну, це його вага. Вага перцю зазначена саме така. 340. Давайте я ще висиплю. Тут я нарвав більшого. Ось дивіться, який. Оце перець, а ну його щас. Такий перець хочеться вирощувати і рвати. А це, друзі, рекорд, тому що в мене найбільшої перчини було 300, 450 грам. А це новий рекорд, тому що важить він 470 грам перцю.
Оце перець. Хочеться такий вирощувати. Головне знайти збут 350. Головне знайти на такий перець збут, щоб був гарний. 335. Ну я ж ще великий залишив, зрозуміли? Великий ще й залишив. Отакий. Тому що де піде на насіння, гарний. 370, ой, 470. 475 грам. Але Crimson King він ще більший. Якось буду робити виборку, я обов'язково покажу вам. І він довший. Він такий, типу такого, ну ще довший і ще більший. Ну і кущі, скажу вам, набагато більші за Геркулеса. Так, друзі, тепер поважили, все добре. Мій новий рекорд по перцях 475 грам. Тепер що? Тепер процедура, яку робить Ярик. Ну Ярика нема, бо Ярик в школі. Потрібно оце все діло витерти. Ми його мить не будемо, ми його просто добре натрем і вже сюди будемо викладати щільненько. Я вже постараюся 20 кг якось втулить. Чи вийде, чи ні, слідкуйте далі. Кілька, друзі, хвилин перечистив я, витер оцей перець. І зараз, ну він зараз тут хаотично так накиданий, бачите, в ящик. Тут зовсім небагато. Зараз будемо його отак гарно, щільненько викладати. Спочатку великий, де там дірки, положимо. Ось дивіться, який. Я його наверх кину. Зразу великий, а потім вже отакий худенький будемо впихати отак. 4 перчинки на банановий ящик. Знаєте, в мене така була історія колись, коли брали в нас одні люди на магазин. Зараз, на жаль, вони не беруть з певних причин. То він мені говорив, каже: Саня, ти коли рвеш овочі з поля, ти їх не витирай. Тобто йому потрібно, от як зірвали, з такою грязюкою, з пилюкою, і на прилавок. Каже, я тоді пишу, що це овочі з поля. Ну, як би ви зрозуміли фішку цю. Не потрібно натирати їх. І люди, я вам скажу, люди краще беруть просто. Тому було таке. Ми просто зірвали з усім отак. Напакували йому. І в нього в магазині стоять бананки, так перець, там помідор, ще щось, і написано, табличка така, овочі з поля. І я вам скажу, вони розходяться непогано. Ще можна бананку розтягнути. Отак. <laughs> Можливо, ще можна більше туди запхнути. Але не сильно, щоб і не подавити. З розумом. О, бачите, як воно все буде діло.
Туди більше, туди менше. Ось так. Гарно все він пакується. Жалко, що немає жовтого. Це ж, знаєте, можна взяти Асті, але ж він, ну я його вирощував. Не перший рік вирощував, пробував, ну щось він мені, не знаю. Да, він дешевий, насіння дешеве на нього. Я брав від фірми НК Elite, фольгована пачка. Можливо, хто знає, другі фірми якісь, можете написати мені. Якої фірми ви берете НК Elite, цей, верніше, Асті, червоний, жовтий, якої фірми? Гарний перець. Значить, приніс я третє відро 20-літрове і зараз будемо отак накладати його горкою. Дивіться, як гарно. Ще назбирав таких важких, непоганих кубиків. Зараз покажу вам, що тут ще є. Зараз я його висиплю, витру. Дивіться, який. Ха! Де він узявся, да? Конусом перезапил? Чи що? А ну, положимо цей. 380. Такий перець хочеться великий кожен переважить. А ну оцей ось дивіться який. І в руку не візьмеш. Такий великий. 300, 400. Супер. 400 грам. А щоб, скажу вам, ще більший догляд за ним був кращий, бо це я так. 370, ладно. Так, зараз це все витримо і наложимо горбиком. Дивіться, друзі, що вийшло. Зараз кладу ще одну перчину і буде рівно 20 кг в бананці. Я її трішки так розтягнув. Ну, вони, походу, бананки новенькі, і вони такі сильно завужені, що туди багато не влізе. Не знаю, видно вам чи ні, 21 300. Це разом з бананкою. Бананка важить 800 грам. Коротше, 20 кг в бананку поміщається. Ну, а тепер, друзі, не розходимося, я вам розповім, як я перець некондицію продав дорожче за отакий.
Повірте, є й таке. Тепер, друзі, про ціни. Ціни на магазин, отакий перець даю по 35, тому що база завалена кубиком по 30 гривень. 30-35. Тому на магазин здаю по такій ціні. Дорожче я, звісно, не можу, бо магазин ставить свій відсоток, йому теж потрібно продати. І конкуренція по магазинах, вони ж, знаєте, от, то ціна майже однакова, плюс-мінус гривня. Ніхто дорожче не візьме. З цим ми розібралися. Дома я продаю отакий перець по 60 гривень. Ось такий гарний, без жодних цяток, на гарну вагу, ось дивіться, майже 400. Це я тільки що важив взагалі 470 грам. Тобто такий перець іде по 60 гривень. Три перчинки, кіло 200. І скажу, люди беруть. Небагато, ну беруть. Собі поїсти, тобто йде непогано. Не кондиція. Не кондиція йде по 40. Так як це 60, не кондиція йде по 40. Що таке некондиція? Це ось такий перчик. З отакою маленькою цяткою. Його просто обрізати і все. І далі він нормальний, товстий, не гірший за оцей. З отакою діркою може бути, або такої форми. Оце все йде по 40. Ну, такий, по правді, я ще не продавав, такий собі. Ну, бо це, ну, трошки, як кажуть, некультурно таке продавати. Можливо, трішки нижче, але я не хочу, тому що собі цей перець теж потрібно. Я його виключно залишаю отакий для себе. Обрізали і піде. Тому отакий продаємо людям. Звісно, люди приходять, я їм показую, що є отакий перець, є по 40. Потім показую ось такий гарний по 60. І ще є в мене подарок Молдови, який теж по 40. Але кажу, дивіться, різниця. Ось цей 40 гривень і подарок Молдови 40. Тобто оцей набагато буде кращий. Відходу від цього менше, тому що тут більше м'якоті оцієї. Його коли розрізаєш, ну, стінка досить товста. Людям показую, пояснюю, і вони якби... Був навіть випадок, я його розрізав, показував стінку цього перцю і подарка Молдови звичайного. Звісно, цей більший, кращий і він солодший. Тому ось так, некондиція в мене йде по 40, а на магазин гарний, <laughs> смішно, да? Гарний такий йде по 35. Ось так. Але ж вдома, кажу, продаємо такий по 60. У мене його не так багато, лише я в цьому році посадив 5 грам пачку Геркулеса, то він розпродається. Ще є Crimson King, але в нього окрас не якийсь не червоний, а такий якийсь світломалиновий, чи то так вийшло, чи не знаю. Я вам обов'язково покажу його. Тому, друзі, такі справи, такі ціни по перцях. Зараз ще рвемо такий круглий.
На магазин це вже остатки 1504 і там ще якісь залишки полфаста знайшли, де були зелені, вже вони достигли, тому мішаємо, вже немає. По томатах зовсім нічого, пусті ряди. І ще буде бананка, зараз пуста, ще дозбираємо сливки. І сливка Баста під завершення, ось таку бананку теж не вибирали, тут 30 кг. Тобто сливки Баста у бананці 30 кг гіркою такою. Скажу, на кущах досить багато, навіть та, що була зелена, і та червона. Тобто відходів майже немає. Я готую для вас відео, так, знаєте, в голові деякі там нюанси прокручую, тому вийде окреме відео на рахунок сливки Баста, яка мені не сподобалась, потім сподобалась, потім знов були якісь нюанси по ній. А зараз так дивишся, начебто і непогано, бо все коли або зогнило, або якісь там нюанси з помідорами, то Баста, бачите, без цих зелених плечиків вона не лопається, нема такого нічого. Чудова сливка виручає й досі. Тому відео обов'язково про Басту вам закину. Там уже рядки майже-майже пусті, але ще й багато, повірте. Тому я думаю, ближчим часом ми отак потрішку на магазин це все діло і віддамо. Ну а тут звичайний круглий. Добре, друзі, чекаємо людей. Зараз з хвилини на хвилину мають під'їхати. Дякую за увагу, за перегляд, за коментарі. Далі буде. І всім пока.